Заключного відео із цієї поїздки не буде, бо вже немає сил. Буде тільки це фото, яке ви зараз зможете побачити на екрані. Ми привезли на ремонт 7 машин, допомагайте з ремонтами. Так підписав світлини із крайньої поїздки на передову волонтер, керівник фонду «Авто Ангел Львів» Андрій Огінок. Організація впродовж усього періоду повномасштабного вторгнення Росії до України збирає потреби бійців і бійчинь, збирає кошти, купує авто в різних країнах, приганяє їх до нашої держави, ремонтує, обладнує відповідно до потреб того чи іншого підрозділу і відвозить максимально близько до позицій. Керівник фонду «Авто Ангел Львів» Андрій Огінок у нашій студії. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю вас, слава Україні!
По-перше, зі святом вас, із святом Державного прапора. Скільки машин вам за час повномасштабного вторгнення, тобто завтра вже 1,5 роки буде, вдалося відвести на передову?
Позавчора була 201 машина.
Ага, ви рахуєте. Маєте такий...
Звичайно, ведеться облік та рахується все.
Пане Андрію, ну ви можете не відповідати, але я не сумніваюся, що ви рахуєте також. В яку суму це обійшлося? Який бюджет цього?
Ну, це величезно. В нас ми кожних 2 тижні їздимо на схід, і ми так собі рахували, що в середньому майна, яке ми туди веземо що 2 тижні, це приблизно на 2 мільйони гривень. Отак кожних 2 тижні.
Угу.
Приблизно. Може бути більше.
Це ж не лише машини, ви забезпечуєте і якимись іншими потребами, які отримаєте від...
Це не медичка, тактичка.
Як правило, волонтери говорять, що якщо ми женемо машину, то ми женемо не пусту машину, щоб не пусту не гнати.
Ніколи пуста не їде.
Так.
Та їжу, продукти, пакована магазинна їжа, вода зараз спекотно, треба багато води.
То все ж таки, якщо брати виключно автопарк, то приблизно хоча б порядок суми скажіть, щоб наші глядачі також зрозуміли ці зусилля, які ви докладаєте.
Все, що можна знайти. Ну, дивіться, 200 машин по 200 тисяч, скільки то буде грошей?
Ой.
Я швидко не рахую.
40 мільйонів?
Ну, приблизно так.
200. Угу.
40 мільйонів грошей вже через наш фонд тільки було заінвестовано в перемогу.
Ну, логічно в мене запитання, де ви берете ці гроші?
Де ми беремо ці гроші? Дуже класне питання. Так. Основне джерело доходу – це є пожертви, донати так звані від небайдужих людей і від відповідального бізнесу. Деякі машини люди просто віддають свої. Таких випадків у нас наразі мало, але мали місце. І дуже багато фінансується самими волонтерами.
Угу.
Просто за свій рахунок.
Ви машини зазвичай везете з-за кордону. Це ми зрозуміли з вашого сайту і з Фейсбук-сторінки. Якщо на початку повномасштабного вторгнення у нас були в студії багато людей, волонтерів, які переганяли авто, вони скаржилися на оцю систему із митницею, якісь не до кінця зрозумілі процеси. Наскільки оця вся процедура вже за 1,5 року змінилася? Вам легше почало?
Процедура не змінилася ніяк, ми звикли до неї, знаємо, яка вона, де вона мудра, де вона не мудра, і знаємо, що з тим робити.
Угу.
Все. Тобто до кінця ні одна жива душа в Україні не розуміє, як воно правильно має бути. Якщо хтось мені скаже, що він точно знає, як має бути правильно, то я готовий цій людині потиснути руку і з ним поспілкуватися.
Як ви спілкуєтеся безпосередньо з митниками при перетині кордону? Ви відчуваєте якусь сприхильність до вас? Ви ж везете для військових, вони вам допомагають. Як вони ставляться до вас?
Прості митники, функціонери на місцях, до них питань жодних.
Но є маса питань до системи і до тих людей, які придумали процедуру завезення гуманітарки, зокрема автомобілів.
Тобто і ви, як волонтер, і військові, і в тому числі навіть працівники митниці, вони фактично є заручниками не зовсім продуманих правил, я так розумію.
Так? Так. Саме.
А як щодо інших громадян, які стоять у черзі і бачать, що їде авто на передову, або принаймні чи розуміють і чи вірять у те, коли ви приходите і кажете, нам треба швидше приїхати?
Коли я виглядаю так, як зараз приблизно, легше спілкуватися з людьми, от форма, колір, воно на людей діє. В моїй практиці, я можу сказати, мені по життю везе на хороших людей, мені більше траплялося хороших, розуміючих, небайдужих людей. Якщо я бачу, що є черга, а я везу машину для військових, то я просто підходжу і кажу, можна я тут вас стану перед вами? В переважній більшості випадків люди кажуть, окей, ставай, нема питань, я бачу, що ти робиш, молодець, дякую. Або нічого не кажуть, просто отак от і все, зрозуміло. Ну, я чув історії, що десь там хтось когось не пропустив. Я це більше спихаю на те, що є люди, які позитивно налаштовані до життя і до інших людей, а є люди, які налаштовані негативно. Відповідно, тим трапляється більше позитиву, тим негативу. Ну, це моє ставлення таке.
Пане Андрію, в яких авто найбільше зараз, яких авто потребують військові?
<laughs> Зараз волонтери зі мною погодяться, повнопривідний течик.
Течик.
<laughs> Ну, це є
Не пікап,
Почекайте, ви між собою
жарт.
не пікап,
Це є
поговорите.
не джип.
жарт. Це є жарт, насправді. Ну, тому що всім треба, щоб машина була повнопривідна і вмістка, вмістима, так?
Угу.
Щоб в ній можна було багато вести.
Течик – це мікроавтобус Volkswagen.
Самий популярний мікроавтобус серед Volkswagen, самий надійний, самий простий в обслуговуванні, найменш вибагливий там до всяких речей.
Власне, я це хотіла уточнити.
І якщо він повнопривідний, ну це просто от шедевр, так, в нашій
Угу.
Далі ще які?
роботі. В основному, що використовується, це є пікапи. Ми для себе зрозуміли, що пікап – це дуже класна машина. В цивільному житті в нас їх багато колись не було. Зараз на війні це просто незамінна річ. Пікап – це воно і повнопривідне, ним можна куди хочеш заїхати, ним можна що хочеш завести, вивезти, вчепити міномет, вчепити кулемет, завести БК.
І міномет кинути ще в кузов.
Ну, то реально, колись ми скажемо, що ми цю війну виграли наварами і цими Mitsubishi L200. Оце машини, які виграли нам війну.
Угу.
У мене логічне запитання, дорогий Ярино. У мене логічне питання наступне. От в мене знайомі волонтери скаржаться на те, що вже от в ближніх країнах Європи до України вже таких машин, таких типів практично не залишилося.
Нема, так.
І вони все посуваються все далі, далі, далі на захід. І вже останні машини, які привозять, це Британія, Норвегія, Шотландія і так далі. Чи можете ви це підтвердити? І звідки, як ви їх шукаєте за кордоном?
Ну, насправді воно так і є. Чим ближче до України, тим менше повнопривідних таких машин, як нам треба. Ми вже давно возимо машини з Англії, бо, як виявилося, така кількість пікапів, яка нам потрібна, вона, ну, чомусь тільки в Англії була. Так?
Але вони праворульні.
Звичайно. То кого це хвилює зараз?
Ну, донедавна це було проблемою, оскільки машину з правим кермом не можна було поставити на облік в військовій частині. Тільки недавно прийняли зміни до закону про те, що тепер можна ставити на облік праворульні машини.
Так, це є чергова ознака того, що в нас система відстає по своїй прогресивності від людей. Люди рухають прогрес, а система дивиться, що воно працює, і написали, що тепер так можна.
Угу. Одна із трагічних, але неминучих складових вашої допомоги – це вивезення тіл із території, де тривають важкі бої. Як це відбувається і чим ви допомагаєте, і яку роль тут відіграють взагалі волонтери?
Мушу сказати, що той процес, він, напевно, більшість людей його собі уявляє якось інакше, в кращу сторону. Насправді все погано. З точки зору моралі, з точки зору того, що ми бачимо, як це виглядає. Колись ми зрозуміли, що держава тут так само не допрацьовує і треба допомога. Ми знаємо людей, які таку роботу роблять, і вони казали, якщо у вас є можливість придбати холодильник-бус, купляйте, будете допомагати, тому що це, ну, має хтось робити. Ми збирали на нього гроші, збирати було складно, важко, нам реально половину грошей дали самі бійці. Скинулися між собою, перевели мені певну суму на карточку, решта ми додали вже від себе, знову ж таки за свій рахунок. Купили того буса, течика, неповнопривідного холодильника. Я його сам з Литви привіз. І ми цю роботу робимо. Це найскладніша робота, яка може бути. Бачити це все, як воно пакується, як воно перевантажується, везеш. Ну, ми коли на Сході загрузилися, нам дають там більш-менш логічно по маршруту, що було тут Західна Україна. Там Хмельницький, Тернопіль, Львів, Івано-Франківськ, Чернівці, може бути Закарпаття, в морги.
Ви привозите загиблих героїв родинам чи в морги?
В морги. Ми віддаємо по акту в морг, і вже морг далі робить свою роботу, віддає родинам. Це складна дуже робота, погана. Її не кожен може робити. Там треба і силу мати це все вантажити, бо вони ж самі не залізуть. І, ну, видовище, запах, емоції, ну це ужасні речі. Я б нікому не радив того робити.
Пане Андрію, ну от і наступне моє запитання, напевно, буде логічним, виходячи з вашої відповіді. От ми дивилися відео, і ви там нас сказали, написали, що у вас немає вже сил. От що викликало таку емоційну реакцію? Чому ви так написали?
Якби, коли ми почали їздити, я собі взяв за звичку тримати глядачів, слухачів, публіку фейсбуківську свою в якомусь такому трошки тонусі. Коли ми їдемо туди, я знімаю відео, от ми їдемо, веземо такі-то машини, там, веземо такі-то передачі. Ну, весело, на позитиві, класно. Коли ми їхали назад, я так само знімав відео і кажу, от ми там веземо таку машину на ремонт, таку машину, ми ж завжди забираємо якісь машини на ремонт.
Цього разу, ну, я просто був замучений, я не маю сили. Це реально виснажливо. Я зараз розкажу, чому саме воно виснажливо. І я просто виставив фотографію там декількох машин, які ми привезли. Звичайно, всі машини в об'єктив не влізлися, ми привезли їх 7 машин.
Ми бачили, власне, на відео це.
6 на автовозі, ми цього разу автовоз найняли. І одну притягнули на лаветі. 7 машин, які треба якось поремонтувати десь. Наших сил не вистачить, тому я попросив людей на Фейсбуці, поможіть з ремонтом. Візьміть хоч одну машину хтось і відремонтуйте під ключ, щоб вона була готова, бо ми не даємо ради.
Хто вам допомагає, власне, ремонтувати тут машини? Це робиться з зусиллями одного підприємства, якогось колективу працівників, чи у вас є, ну, хоча б кілька, хто вам допомагає?
У нас є кілька майстрів, механіків, які за ідею роблять машини. Запчастини ми купуємо, робота не оплачується.
Це у вільний від роботи, звичайної роботи час, оскільки їм потрібно також заробляти гроші і годувати сім'ї.
Так. Тобто людина ремонтує машини якби на комерційній основі і десь поміж то бере наші волонтерські машини. Але так виходить, що волонтерських стає часто більше. Відповідно, треба частину давати якимось іншим майстрам, у яких так само своя якась завантаженість. І це така от робота.
Пане Андрію, от починаючи з часу початку повномасштабного вторгнення, з 24 лютого 2022 року, якою є тенденція? Ви спостерігаєте, що ви задовільняєте попит військових, тобто машин потрібно менше чи потрібно більше, чи зростає цей попит? Чи ви можете сказати, що ось цю частину, цю бригаду ми закрили, наприклад?
Нема такого, що ми закрили. Скільки ми би не привезли машин і всього решта, дронів, там, рації і так далі, їх завжди буде недостатньо. Тенденція така, що машини вмирають, ламаються, згоряють, стають непридатними і треба нову машину. Плюс з'явилася якась нова бригада, чи наші заходять на якийсь новий напрямок, там треба так само нові машини. І потрібно машини як ремонтувати ті, які вже відслужили, так само і потрібно забезпечити нові, бо є машини, які вже не підлягають відновленню. Це просто неперервний процес. Доки буде у нас велика війна, до тих пір регулярно треба буде туди возити машини, і по-інакшому воно бути не може.
Ви напряму з бійцями спілкуєтеся щодо потреб і машини передаєте безпосередньо їм чи з керівництвом? Бо ми чули про такі випадки, коли приїжджали машини, а потім опинялися в деяких гаражах тих чи інших командирів, тих чи інших підрозділів.
Ми стараємося мати...
Як отакого уникнути?
Для того я створив благодійний фонд. Насправді, єдина мета, перша, якби основна мета створення мною благодійного фонду було передбачити, створити умови, за яких машина передається бійцям, не командирам. Бо ми всі, ну, якби ми розуміємо, я розумів, що якщо вона попаде в командування, вона може або в кращому випадку піти не тому бійцеві, який сюди звернувся до нас, а в гіршому випадку вона може просто не попасти на передок, а на ній хтось собі буде возитися.
Угу.
От, щоб цього уникнути, ми зробили такий собі механізм, самі придумали і впровадили тут же, передавати машини безпосередньо бійцям.
Загубив. Ну, дивіться,
Тобто я так розумію, що до вас не звертаються частини з офіційним листом, що з проханням передайте машину на частину, так? А бійці на благодійний фонд.
Вони звертаються, але відсоток В порівнянні з тим, скільки бійців звертаються напряму, то частини там, не знаю, 5% від всіх звернень, які сюди є.
Ну, об'єктивно спостерігаючи за цією всією ситуацією, ми розуміємо, що більшість машин, які потрапляють на передову, це робота рук волонтерів, а не держави.
Так.
За яких умов так складеться, коли у нас забезпечення Збройних сил України автомобілями державою перестане бути ілюзією, коли держава, а не волонтери, буде забезпечувати це?
Я думаю, що в найближчій перспективі нам цього не слід очікувати.
Чому?
Тому що держава у нас досі пробуксовує в плані прогресу по відношенню до людей простих.
Пане Андрію, на завершення нашої розмови дуже коротко, чого ви, як волонтер, який займається транспортуванням машин з-за кордону у військові частини, чого би ви очікували від держави, яких кроків, які би спростили вам вашу роботу?
Спрощення бюрократії, зробити її логічною, можна запитати волонтерів, які вже сотні тих машин привезли, ми точно скажемо, як варто зробити. Тобто зробити якісь обговорення, слухання, опитування з метою покращити цю систему. Це перше. І друге, зменшити кількість всяких перевірок, дурнуватих запитань і такого роду речей. Бо такого є багато. Приходять якісь там листи, будь ласка, покажіть то, докажіть то, покажіть, де ви взяли. Ну, це просто, це є зараз не потрібно.
Угу.
Давайте виграємо війну.
Для того, щоб у вас більше не було дописів про те, що у вас немає сил, в нас є позитивна і мотивуюча новина, про яку зараз розкаже Віктор. А я нашим глядачам нагадаю, що у цій частині з нами був Андрій Огінок, волонтер, керівник фонду «Авто Ангел Львів». Ми принагідно вам дякуємо за ту роботу, якою ви займаєтеся вже впродовж 1,5 року, як мінімум, бо знаємо, що ще займалися і до повномасштабного вторгнення. Дякую.
Дуже дякую вам.